Добрий день, діти! Підготуємося до контрольної роботи з теми властивості функцій, перетворення графіків функцій, квадратична функція. Перше завдання. Нам задано функцію ось такою формулою. Треба знайти f від 3. Значить, нам треба в нашу формулу замість аргумента x підставити 3. Знаходимо f від 3. Дорівнює 4 помножити на 3, відняти 1 третя на 3 у квадраті. Дорівнює 12 відняти 1 третя помножити на 9. 9 і 3 скорочуються, виходить 12 відняти 3. <clears throat> Дорівнює 9. Значить, значення функції в точці 3 дорівнює 9. Наступне завдання – знайти нулі функції. Нулі функції – це ті значення аргументу, які перетворюють нашу функцію на 0. Тобто в наше рівняння нашої функції або формулу нашої функції треба підставити 0 замість y. І ми отримаємо рівняння 7,5 відняти 1,5х дорівнює 0. Лінійне рівняння, розв'язуємо його, доданок, який містить змінну, залишаємо зліва, доданок без змінної переносимо в праву сторону з протилежним знаком. І х дорівнює треба поділити мінус 7,5 на мінус 1,5. Х дорівнює 5. Тобто значення аргументу, яке перетворює нашу функцію на 0, дорівнює 5. Наступне завдання – потрібно побудувати графік ось такої функції. <clears throat> Згадавши способи перетворення графіків функції, можна скласти такий ланцюжок. Початкова функція корінь із х, та, що в мене зображена на графіку. Потім перше перетворення, яке відбувається з цією функцією, х відняти корінь квадратний з х мінус 4. Це наша функція, наш графік рухається в праву сторону на 4 одиниці. І останнє перетворення корінь із х мінус 4 відняти 3. Значить, зобразимо перше перетворення, так як я сказала, здійснимо рух нашого графіка на 4 одиниці в праву сторону. Кожна точка переміщується в праву сторону на 4 одиниці.
І з'єднуємо їх, і виходить графік функції y дорівнює корінь із х мінус 4. І тепер оцей графік, який ми отримали, ми повинні опустити вниз на 3 одиниці, тому що це перетворення вже відносно осі OY на 3 одиниці вниз. Так, і тут на 3 одиниці вниз, і з'єднуємо всі ці точки, і у нас отримується графік шуканої функції. Далі нас просять, не виконуючи побудови, знайти точки перетину графіків двох функцій y дорівнює мінус 3х у квадраті і y дорівнює 6х. Якщо графіки двох функцій перетинаються, то вони мають спільні точки. Тобто ординати у цих точок однакові і абсциси однакові. Так як ординати однакові, тобто ми можемо оцей вираз мінус 3х у квадраті прирівняти до виразу 6х. Отримали квадратне рівняння. Перенесемо доданок 6х в ліву сторону. Отримали квадратне рівняння. <clears throat> Винесемо спільний множник за дужки мінус 3х. В дужках х додати 2. І кожен множник прирівняємо до нуля. Ну, мінус 3, один із множників, він, звичайно, нулю дорівнювати не може. Значить, х дорівнює 0 або х додати 2 дорівнює 0. І х дорівнює тут в цьому рівнянні мінус 2. Це ми тільки знайшли абсциси точок перетину цих двох графіків. І тепер дізнаємося ще ординати. Ці дві абсциси можна підставляти в будь-яке з цих рівнянь. Ну, підставимо в друге. Значить, це хай буде в нас абсциса перша, друга точок перетину. Y1 підставляємо 0. 6 помножити на 0 буде 0. І y2 знаходимо 6 помножити на мінус 2, це буде мінус 3, мінус 12. Значить, точки перетину графіків функцій наших. Перша 0, 0, друга мінус 2, мінус 12. Наступне завдання, яке треба виконати, потрібно побудувати графік ось такої функції. І далі, користуючись графіком, дати відповіді на ось ці три питання. Ну, ми перше, що зробимо, побудуємо графік функції квадратичної х у квадраті мінус 4х відняти 5.
Перше, ми дізнаємося координати вершини параболи. Спочатку знайдемо х вершини параболи за формулою мінус b поділити на 2а. Для цього візьмемо коефіцієнти а і b із рівняння. B у нас мінус 4, і за формулою b тут з мінусом, значить буде 4. Поділити на 2, помножити коефіцієнт а у нас одиниця, дорівнює 2. Y вершини параболи можна також скористатись формулою, але можна ось цю двічку підставити в наше рівняння. Це буде 2 в квадраті, мінус 4 помножити на 2, відняти 5. Обчислюємо 4, відняти 8, відняти 5, і це буде мінус 9. Тому координати вершини параболи 2, мінус 9. Це вершина параболи. Друге, що ми зробимо, знайдемо координати точок перетину цієї параболи з осями координат. Якщо ми будемо знаходити точки перетину з вісю ОХ, то в наше рівняння потрібно замість y підставити 0. Тому х у квадраті отримаємо рівняння х квадраті мінус 4х мінус 5 дорівнює 0. Це рівняння квадратне, зведене квадратне, його можна розв'язати за теоремою Вієта. Коренями цього рівняння являються числа 5 і 1, мінус 1. І запишемо координати точок перетину параболи з вісю ОХ. Це точка 5 з координатами 5, 0 і точка з координатами мінус 1, 0. Далі знайдемо точку перетину з вісю ОY. Для цього замість х в нашу формулу підставимо нулик. І y у нас виходить 0 у квадраті мінус 4 на 0, відняти 5, значить y дорівнює мінус 5. Тобто точка перетину з вісю ОY 0, мінус 5. І ще дізнаємося напрям віток параболи. Вітки параболи напрямлені вгору, так як коефіцієнт а – це одиниця, це додатне число. І тепер, використовуючи оці точки, можна побудувати нашу параболу. І так, першу точку ми відобразимо, це вершина параболи <clears throat> з координатами 2, мінус 9. Далі у нас точки перетину з вісю ОХ 5, 0 і мінус 1, 0. І точка перетину з вісю ОY 0, мінус 5. Ну і ця точка симетрична відносно осі, яка проходить через вершину параболи. Ось, значить, можна отепер зобразити вітки вгору, ось наша парабола.
Далі, там питання. Перше, що треба дізнатися, область значень цієї функції. Область значень – це множина чисел, яких набуває y, позначається e від y. Дивлячись на нашу параболу, ми бачимо найменше значення нашої функції мінус 9 і найбільше не існує, тобто значення y йде в нескінченність. Тому це проміжок від мінус 9 до плюс нескінченності. Другий пункт. Нас запитують, при яких значеннях х наша функція від'ємна. Та частина графіку, яка знаходиться під вісю іксів, ось оця частина графіку від'ємна, тому що y тут від'ємний, але х тут змінюється від мінус одиниці до 5. Значить, пишемо так, y менше від 0 на проміжку від мінус одиниці до 5. І третій пункт, що нас запитують, вказати проміжок зростання функції. Наша функція до мінус 2, до 2 спадає, а з 2 вона зростає. Значить, пишемо на проміжку від 2 до плюс нескінченності наша функція зростає. Наступне завдання. Нас просять дізнатися область визначення функції. Дивимося, перша функція у нас подана ось у такому вигляді. Це частка двох виразів. І ми знаємо, що ділити на 0 не можна. Того у нас є обмеження для х, тобто для виразу, який стоїть у знаменнику, цей вираз ні в якому разі не може дорівнювати нулю. І розв'яжемо, знайдемо ті значення, які перетворюють цей вираз на 0. Знайдемо дискримінант. За формулою b в квадраті відняти 4ac. B у нас 2, тому дискримінант це 2 в квадраті 4, відняти 4 помножити на 3 і помножити на мінус 5. 12 на 5 – 60, зі знаком плюс дискримінант у нас 64. Перший корінь у нас мінус 2, додати корінь із 64 – це 8, поділити на 2, помножити на 3. Після обчислень виходить у нас одиниця. Х2 мінус 2 відняти 8, розділити 2 на 3. Так, у чисельнику виходить мінус 10, поділити на 6, можна скоротити мінус 5 шостих. Оце ті числа, які замість х не можна ні в якому разі підставляти, тому що вони знаменник перетворять на 0.
Ці два числа випадають із множини всіх дійсних чисел. Того область визначення можна записати у вигляді таких трьох проміжків. Це проміжок від мінус нескінченності до мінус 5 третіх. Виключаємо це число. Далі об'єднуємо з проміжком від мінус 5 третіх до одиниці, одиничку виключаємо, і останній проміжок від одиниці до плюс нескінченності. Це область визначення першої функції. Друга функція містить в собі корінь квадратний із виразу. І ми знаємо, що ми не можемо добувати корені з від'ємних чисел. Того вираз 12 мінус 3х повинен бути більшим або рівним від нуля. Отримали лінійну нерівність. Розв'язуємо її. Мінус 3х більше або дорівнює 12 переносимо в ліву сторону. І ділимо ліву і праву частину нерівності на мінус 3, але знак нерівності при цьому повинен змінитися, менше або дорівнює 4. Для того, щоб записати цей проміжок, зобразимо його 4, і всі значення, які менше 4, лежать в ліву сторону від цього числа, тому область визначення нашої функції – це проміжок від мінус нескінченності до 4 включно. Останнє завдання нашої контрольної роботи звучить так. При яких значеннях А і С точка А з координатами мінус 1, 3 є вершиною цієї параболи? Якщо точка А є вершиною параболи, значить її координати задовольняють дане рівняння. Тобто ми можемо замість х підставити мінус 1, замість y 3, але в нас вийде дві змінні, дві невідомих у цьому рівнянні. Того ми повинні хоча б одну із цих змінних А чи х, не змінних, а невідомих дізнатися. Можна використати формулу вершини параболи, абсциси вершини параболи мінус b на 2а. Сама абсциса вершини параболи відома мінус 1, коефіцієнт b також відомий 8, вибачте, на 2а. А а у цій формулі невідомо. Підставимо ці всі значення. Замість х вершини параболи мінус 1 дорівнює мінус 8 розділити на 2а. Тут можна записати у вигляді такого дробу і використати основну властивість пропорції. Добуток мінус одинички на 2а дорівнює мінус 2а і дорівнює цей добуток мінус 8 на 1, мінус 8. Значить, а звідси дорівнює мінус 8 поділити на мінус 2, 4. Але тепер уже ми можемо підставити цю четвірку також в це рівняння разом із координатами вершини параболи, і ми будемо мати тільки одне невідоме c. І так, 3 – це у нас y, підставляємо його замість y, дорівнює а у нас 4, х це мінус 1 до квадрату, додати 8 на мінус 1 і додати c.
Дорівнює, попідносимо тут до степеня, тут поперемножаємо. Це буде одиничка на 4, 4 мінус 8 додати c. 4 мінус 8 буде мінус 4, і перенесемо її до трійки з плюсом. Виходить, що в нас c дорівнює 7. Значить, ось такі були невідомі коефіцієнти А4, С7.
Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.